Вже в п'ятнадцятому році було видно, що вона надовго, на дуже довго. Це був як чирак, який треба було удаляти. То якби не пішла Росія, треба було б нам робити якісь кроки, щоб це вирішити це питання. Я кажу, за два тижні наперед ми вже домовилися, де ми зустрічаємося, що якщо виключиться зв'язок, у нас не буде зв'язку. Ми з побратимами договорились, куди ми йдемо, де ми йдемо і що ми будемо робити. Ну, починали ми під Барвінковим Харківської області. Там були самі більші бої, березень-квітень місяць. Там були самі більші бої.
За Барвінкове постріл!
Далі переміщались на Донецьку область, під Слов'янськ. Було дуже динамічно. Ну, якщо сказати, що по п'ять-шість суток не вилазили з танків, просто хлопці верталися на базу, танк поламався, сідали в другий і виїжджали. І наша рота була так і створена з цим. Коли нас формували, нам сказали, що хлопці, ви повинні перші виїхати, щоб дати другим можливість трошки підготуватися. Ну, коли двадцять п'ятого числа я їхав в частину, я прихопив з собою кума, не хрестив старшого сина, і він був в мене в екіпажі механік-водій. Він водій міжнародник, став механік-водій танка, хоч до цього ніколи не бачив. Олег, а позивний кум, і Рома Баценко з Кам'янця-Подільського. Та воно скрізь важко. Якщо ти відповідаєш за людей, то будь-яка операція, будь-який бій – це для тебе складно, бо тобі треба продумати і ти довго до цього готуєшся. Бій сам проходить недовго. Півгодини, годину, менше може бути, але поки ти до нього підготуєшся, морально підготуєш людей, це досить складно кожного разу. Бої за Топольське, там, де були дійсно танкові бої. сто двадцята міна прилетіла в кришку М Т О, в танк, і просто я тоді отримав контузію. Я знаю, що було після цього. Яка ейфорія, який настрій, який адреналін був після цього, коли ми вже відійшли до своїх.
Но главное, что живые, остальное до лампочки, железо выдержит, сделаем новое. Вот вам дырочка в моторе, тарап-па-пам-ба-пам-пам-пам. А хлопчики живые, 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 красавчики.
Страх є в кожної людини, але його треба перебороти. Ти переключаєшся, мало того, що якщо на тебе дивляться твої підлеглі, це є екіпаж, і він на тебе дивиться, він на тебе розраховує, і відносно цього ти вже й приймаєш і рішення, і переборюєш страх, і йдеш вперед. Нам треба вижити, нам треба вигнати ворога, і людина на війні досить швидко учиться. Може бути п'ять-десять хвилин якогось бою, якоїсь ситуації, ти вже відразу бачиш, на що здатна ця людина. Наші люди вмотивовані, бо прийшли на їхню землю, і вони будуть до кінця, поки не виб'ють ворога з своєї землі.
В нашому підрозділі є від двадцяти двох до п'ятдесяти восьми років. Тобто, хто може брати на силу, другий бере розумом. І воно все вирівнюється. Ми всі тут як побратими, одна сім'я. Під час бою це скоріше, ну, якийсь приплив адреналіну. Да, ти, ти робиш свою роботу, тобі треба її зробити добре, тобі треба знищити цього, хто прийшов на твою землю. Так що в тебе є постріл, влучний постріл, ти швидко переключаєшся, ти не зациклюєшся. Все буде пізніше обговорюватися. Обдумали, підготувалися і провели дуже швидко. Практично з цього місця, де ми москальцю вісімдесятку витягували. Стояла практично серед дороги, вони її не дотягнули, вона була в них несправна, вона хапнула води і машина заглохла, вони по неї не встигли вернутися, коли ми підскочили. Підскочили двома машинами, одна була на прикритті, друга підскочила, розвернулася. Ми зразу включили Т Д А, я ззаду своїм екіпажем кинули дими, ми задиміли і дуже швидко ми цю машинку підчепили і забрали. І поки москалі спохватили, що ми в них вкрали машину, то вони в нас вже обстріляли, звідси було за три кілометри ми вже були. А вже на місці, коли притягнули, хлопці сіли, спустили воду і завели її буквально за декілька хвилин. А вона була розкрашена, так як на параді участвувала. Каточки розкрашені. Вона була вилизана, вичищена, вона не стріляла, вона навіть не була почищена від солідолу, пушка не була почищена. Техніка потрібна і нам потрібно її виготовляти. З таким сусідом нам треба буде бути завжди на чеку. І навіть ця машинка, що ось ось стоїть поряд, виробництва Харківського заводу, вона зараз захищає Харківську область, не дивлячись на її вік, дуже гарно справляється зі своїми обов'язками. Вона працює і вона має право на життя, нам треба виготовляти свою зброю. З таким сусідом нам треба бути наготові завжди.